Всім привіт! Ви на каналі Гери... Brawl Stars грнніндзя, і сьогодні я з другом, як і обіцяли, граємо на карті Етап два. І ми з ним, ми з ним в різних командах.
Це, це. І заключається в тому, що треба робити правильну пружинку. І я просто неправильно вибрав. І тут ще одна пружинка, яку я теж неправильно вибрав. Що мені робити?
Я просто по стінці мороженком кидаю. До речі, якщо ви такого ж сьогодні отримали Беррі, то ставте лайк.
Хто був у... Хто хоч був у мене, поставте лайк.
Да, а якщо ви коли-небудь е- купалися на річці Буг, то підпишіться на канал.
Безкільно Подивимось, кого більше.
Да, подивимося.
Я чуть не здох. Треба хілкати.
А, п'ятий бот, кстати, ізічно вибрав.
Вісім. Я живой.
А я не. Представляєш?
Та ляж. Чому я бой просто чотирить. Опа. Я відкинув його.
Там дев'ятий ти правильно вибрав.
А, понятно. Я вже должен то не потанцював. Що грати було. Треба грати всі карти.
А, така прикольна анім...
Можливо, всі карти
Така прикольна анімація Беррі при поразці, капець.
Все, взяв те, що М справді хватить. Ну, це другий спосіб. Каже, схоже на ТП. Тільки там на один, ну, пружинка збільшилась. Значить, ти береш оце і оце, оце і це, і це. Ось це таке. Ось це, це бачу, ютубери чомусь таке юзають.
Окей, давайте попробуємо. Ми ж ютубери, надо ю- юзати ютуберське.
А перш як Мелоді красиво тут літає.
Ага. Кстати, я щось підозрюю, я, я здається, знаю, яка пружинка правильна.
Перш пойду, поки боти виберуть пружинку і поубиваю їх.
Ай!
Що так швидко ти здох?
Е, на мене заагрились.
тисяча чотириста сорок вісім хп було в Сема.
Дивися, хто на мене заагрився.
То.
Хенка, Роза, па... ще там хтось був. Коротше.
Нафіга ж ти злетів? У нас діпер є.
Ну, все. Я, кстати, знаю, одна, яка сама правильна пружинка. Бач? Ну, там, там, де бот, бачиш, да?
Лови!
Оце наступна, ну, це та пружинка, що коло нього була.
Спасибо, спасибо, бот, це уб'ю. А що я просто не думаю, тут був е, що тут саме краще грається, по-моєму.
О, хорош.
А може якісь карти там ті... Хайп.
Блін, справді така смішна пора... анімація поразки.
А взять було на...
Заблокуй, заблокуй три штучки ботів.
Казав, що старше три бота тільки. Ні, досі автобус не поїхав.
Ну, він би б тоді до нас підійшов. Погнали.
Капець красиві скини. І жалко, що ми не один не получимо. Скільки сто гемів будемо, що ми два вопроса економити будемо.
Угу.
Ну що, собі гем.
Кстати, ти бачив на акцію в магазі? На... За дев'яносто дев'ять.
Який у мене Макс?
Та ви серйозно? Нікіта, ось. Ото та друга, що коло тебе там. Ти неї пригнув? Ось, да-да-да, оця оця. Тепер у, пор... Тепер у портальчик. У портальчик.
Тільки як я обратно піду? Понятно.
Когда ж тобі туди?
Що ж мені гаджет на побиття стін?
Угу.
А може просто було игрока в такі стіни вбити. Не майже так сказати.
Ну, як сказати ігрока? Бота.
Тун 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 за. Хто хоче на скін на Емс?
О, це...
Напишіть коментар, який ви хочете галону Емс. Мені подобається синя. Вам яка?
Да, кстати, пишіть в коментарях.
Блін, а де як я буду мотати? Вот.
А ну-ка я зараз подивлюся, де він.
Не знаю, де побачити, його тільки не здохну.
А, він в центрі.
Бот може не, не підійде до мене, я тільки здох.
Чого, можливо, пригне до тебе.
Як я догадався, які пожинки? Що не бачите мене толком. Атака хайп. Атаку ми заліпли. Я буду вказати стінки тут раз. Так. Так. І так. Ось я пок... намалював.
А що ти намалював? Я не всіх.
Плей. Я намалював.
А!
Ось що. Блоски інтернет. Я... Це не робити.
Оце тобі треба через ось о, цю стінку. Ось цю.
Ну, пробую.
Тільки. А, ти не зможеш вже.
Не, мне хватит хп.
Давай, біжи, біжи, біжи.
Прожив.
О, все, виграв.
А тика не попав все одно. Ну, Эмсус ну, аж хорошо. На хайпа. Хочешь?
Окей, візьмемо когось, в кого багато хп, а то в Бері мало.
Да, варіант. Мені якась як, як дур брати.
У Бері дуже мало. М, Але я візьму Едгара тупо, щоб через стінки такі.
Я тебе візьму.
Думаю, Ріко не буде задоволений від прикола.
Понятно, ніхто не буде задоволений прикола.
Ти взяв Ворона? Ти взяв чоловіка найменше хп в грі? Серйозно?
Ні.
І не тро.
Чому так швидко здихає? От. Бо ти просто за так зразу тебе до смерті. Тебе я поняв так. Тебе, там те, так, так.
Але знаєш, кого візьму?
Кого?
Лілі.
Я Чарлі. Я просто із кокон і посидю там, допоки боти не переб'ють друг друга.
Хорош.
Мінус копать боти. Сука, боти нема, не можуть нічого не сламати. Зразу боти. Чого мене зразу ламать? Друг друга збивати, чуваки.
Е...
Ні, мені зможе.
О.
Поза, іди нафіг. Все.
Кайф, а я тут того на приколі буду сидіти.
Ти де?
М-м, з баночками сижу.
І, і нафіг ти, ти там будеш сидіти всю гру. Все одно здохнеш.
Ні, я один варіант, ну. Я просто піду на то.
Добре.
Я просто піду на то місце, де ти вижив минулу катку і все.
Я ж можу в коконі сидіти, якщо що.
А я ж, а Нікіта, а не забувай, що я ще можу чисто іди. Можу просто такий бам-бам. Опа, не бачиш. Бачиш.
Смисл, ти, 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 ти,
Все, лише все, в мене немає гаджета.
Ну все, а мені ще два. Я можу доти поживу тебе.
А оце що Лілі ховає, ну. Це Чарлі ховається в кокон, то це гаджет?
Да.
Я думаю, це якийсь прикол.
Я по коконі доти не сидю.
Опа! <laughs> Всі бачиш, як я ухиляю.
Мені зараз ультану, тебе мінус хп будуть. п'ятдесят відсотків хп. п'ятдесят п'ять, п'ятдесят.
Падум, падум.
Ах ти, ах, ах ти ж криса.
Падум, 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 падум.
Ах ти ж криса. Ну, ти даєш.
Я просто снайпер.
Ну, точно.
Візьму собі додатковий гаджет.
Я тоже візьму.
Ну і хп буде.
Замість читок без доктора.
Ой, зебро! А.
У меня сумка появилась.
О, прикольно.
Вот. Я зараз просто перебити главний посох. Я хочу звати з бота.
Кстати.
І не здохнуть. Перша, перша, перша капочка утеряна, щоб пожити.
Так.
Вот блок довбаний! Упав би, ти зразу. От ти, о, забачив так, щоб ти зразу вбивав тебе. Бо ти кажеш, бо тебе сильніше вас бити навіть. Чи вас, щоб поняв, стигнути їх убити чи ні. Так просто.
Ем, а я можу прожити до кінця катки тут.
Ну, не проживеш. Я тобі
Так, моя сестра і племінниця пішли гуляти, чую.
Може? Ну,
А хто там лишився, кстати? Нікіта, скажи.
не сказатиму, ти все одно виграєш. Знаєш, там блок той баночці?
Ага, треба.
Да, там пружинка стань туди. Просто бо... От ти з этого зробиш, щоб побитись бо нашу сюди йти. Нашу ти просто став фіолетовим. Ти став фіолетовим. Блок!
Та я вам просто показую ідею.
Тобі кажуть, пересадка ще брати з собою. Пересадка. Може, ти накопити зразу перечекати просто. А блок просто
Аба. Я буду просто ходити з світу в світ.
можна займати просто. Ти все одно ти как не жабишся. Да, же, ти сказав, що там скоро нажми, ти здохнеш. Я блоку. Ну,
Де? Це в року. Капець.
я все одно одним б'є. Ну, це все.
Ні, в мене більш хп, в мене п'ятнадцять тисяч, у нього бачу тільки шість, і він вибрав неправильну цю, так що. Капець тепер йому. Бунь, а ти казав не юзати гаджет.
Ну, це що?
Угу. Ладно, думаю, того самого візьму перса. Ні, борону не хочу.
Наше ти все одно здохне.
Ворона.
Борьба викликаєш ХП від копірання.
Кстати, кого ти взяв?
Я скажу, ти все одно, ти все одно виграєш.
Окей, я все одно, я зараз хочу хоча б одного вибити. А.
Денько пишу.
О, обезьянка! <laughs> Не трожь. Не, не вздумай баночки трогати. Це мої банки.
Добав, лови піндюліну.
<laughs> А я втік.
Тільки банки сам свій спосіб нормально. Задовбав! Ти ти задовбав! Я завтра вийшов з картки просто.
Окей.
Завжди вбиваєш.
Давай бути тімейтами.
Не вбивай.
Окей. Ну, ні, я рівне буду вбивати. Я навіть.
Я, я тебе знаю, ти все одно мене вб'єш.
Та не вб'ю я. Я.
Є.
Не вірю тобі.
Я буду просто відкривати стінки за Френка, окей?
Ні, ти знаєш, я просто ти мене ж мене не вб'є. Я ж знаю їх мета.
Та я тоді случайно тебе вибив, я тоді фа- банки фармив.
І то, ка- що- чому? Я думаю, ми по... Я думаю, це тільки поділитися. Ти не знаєш, що це війна.
Окей, це буде дуже довго чекати. Перим, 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 перим. Віддав катку боту.
О- От, от називається Сігма. Ні, мав точно. Ну, є.
Я просто візьму ворона і втечу за межі карти.
Ти знаєш, честь, тебе вб'ю за пару секунд, значить ти вертаєшся, ти, ти, ти сильно знаєш добігти. Ти бачиш, який бот, то боти під нас би підготовлюють. Боти, які не зможуть закончити.
А, у мене є гаджет на щит.
Ти стопав! Ну, зробився сильніше. Собачки не фіксі, а бафають. Більше пуль, а меншу дистанцію. Кажуть, що це допомагає по-твоєму була за нашого собачку? Вони ще став жорстче, тобі не в упор не підійдеш, а ти упор легше. За опять боку слог. Зараз я візьму ці боти і... Лови стан.
А
Нет, стопа! Боти.
я ще навіть не встиг. Якби я встиг заюзати гаджет на щит, то все було віво.
Я вже
Гаразд, на цьому по етапу другого закінчено. Всім пока. До скорої зустрічі.